Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Цим відео я хочу почати новий навчальний рік на моєму YouTube-каналі «МАТЕМАТИЧКА», а також сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram. Я оголошую новий 2022-2023 навчальний рік на сторінках математички відкритим. Це, мабуть, буде дуже незвичайний і складний навчальний рік. Особисто для мене дуже важко опинитися в незвичайних умовах. Я вже вам говорила, що я з міста Нікополь. І саме зараз там відбуваються страшні події. Моє місто знаходиться поряд з атомкою, Запорізькою атомною електростанцією, і окупанти, Росія, країна-терорист, кожного дня і ночі обстрілює моє місто. Я вже створювала відео і розповідала вам про це. Незважаючи ні на що, місто живе, працює і дуже хоче бути надалі мирним містом. Я сподіваюся, що найближчим часом я зможу повернутися додому. Мені не вистачає мого кабінету, моєї студії. Зараз я в Києві і намагаюсь в нових умовах створювати свої відео. Вже записано на попередньому тижні декілька відео. Ми будемо ділитися з вами, як і усі попередні роки. Наші напрями деякі залишаються без змін. Ми завжди дуже допомагали абітурієнтам, допомагали тим, хто буде складати ЗНО в наступному навчальному році. Я дуже сподіваюся, що в році 2023 нас чекає ЗНО в тому вигляді, як воно було раніше. Я дуже сподіваюся на це. Канал МАТЕМАТИЧКА буде так само підтримувати абітурієнтів 2023, як ми і працювали з абітурієнтами усіх попередніх років. Крім того, ми починаємо нові напрямки. І вже з найближчим часом ми почнемо ділитися відео, які створили для учнів 7-11 класу. І так само МАТЕМАТИЧКА буде корисною і для вас. Тому, будь ласочка, приєднуйтесь до нашого каналу не тільки ті, хто будуть писати ЗНО в цьому році, а й всі, хто вивчають математику. Крім того, у нас є маленький сюрприз, який буде корисним і для дорослих, і не тільки для учнів. Ми хочемо, щоб математика, незважаючи ні на що, стала доступною для кожного.
Комусь здається, що не на часі, не на часі навчання, не на часі та математика, але ні, я в жодному разі не дам вам спокою. І ще раз, і ще раз, кожного разу буду казати, що розумні люди, розумні учні потрібні цій країні. І математика, як ніщо інше, допомагає прокачувати мозок, дає вміння логічно мислити, не дасть можливість одурити вас кому завгодно. Якщо ви будете вивчати математику, ви будете розумними і завжди зможете аналізувати події. Я хочу, щоб ті, хто ще не приєднався до нашого каналу, стали підписниками, зробіть це зараз, будь ласочка. А ті, хто вже поряд з нами дуже довго і слідкує за нашими матеріалами, дайте, будь ласка, знати, які саме відео більше вам подобаються, який формат для вас більш цікавий. Пишіть навіть теми, які ми можемо поглибити і зробити ще більш доступними для вас. Наш канал, наша освітня платформа «МАТЕМАТИЧКА» зробить усе, щоб надалі бути ще більш корисними для вас. Ми намагаємося зберегти ту якість наших матеріалів, а може навіть і покращити її. Пишіть, які формати для вас цікаві. Знаєте, я так дуже академічно, можливо, щось розповідала, якось збиралася докупи, і взагалі мені дуже важко, дуже важко записувати відео і говорити про події, які відбуваються зараз. Чомусь весь час хочеться плакати, заховатися, якось помовчати, можливо. Але навіть те, що я зараз перед вами, і я обрала червоний колір помади, я хочу сказати, що ми в жодному разі не здамося. Ми не підкоримося обставинам. Ми будемо сильними. Ми будемо найкращими. Працюємо, вчимося і надалі. І, як завжди, з вірою в перемогу. До зустрічі!